Всім привіт-привіт! Сьогодні випадково на полці знайшов таку фото. Стара фотографія, її десь років, певне, з 20. Але то реальна фотографія скарба. Це мої знайомі були, знайшли скарба. Передали мені фотографію, коли я їхав в Київ на зльот антикварний. Ну, якби попробувати знайти купця на той скарб. Сам особисто того скарба в руках я не тримав. Та і не стремився його, як би сказати, в руках потримати той скарб. Ну, от така ситуація. Може, хто там сильно розбирається в цій справі, скаже, бо я вже не пам'ятаю, який то період, тоді було визначення. Значить, це все добро важило 130 грам. Срібло, як ви бачите. Те, що я знаю, це от ті колти, лобні прикраси жіночі. Це, напевне, були, як би тепер сказати, браслети, персні. Вон, це так само ж персні, залишки колтів і якісь такі дивні, з дивними символами, як вони сказати, забув, як вони називаються. Ну, коротше, хтось може мене поправить. Ну, скарба побачити, хотів сказати, що то не так, ну, якби, не проблема, але хотів сказати, що в музеях скарба побачити не проблема. Якраз в музеях побачити їх проблема, <laughs> бо чомусь білі археологи дуже розпинаються, що чорні археологи розграбовують ґрунти, але де знахідки білих археологів? Вони копають все своє життя офіційно, законно, з усіма дозволами, з усіма можливостями від держави, але їхніх знахідок дуже мало порівняно з знахідками звичайних археологів, як на них кажуть, чорних чи сірих. Часто бачу репортажі в соцмережах і по телебаченню, що такі, сякі чорні археологи наживаються мільйони доларів, розграбовують добро з ґрунтів. Та зробіть закони, є закони в європейських країнах. Не треба державі тратити грошей на тих спеціалістів в лапках, білих археологів. Просто держава, є схема викупу подібних речей в звичайних пошуківців. І дуже зручна схема. Хтось щось таке знайшов, звертається, його правильно оцінюють.
І якщо то цікаво якомусь музеєві державному, той музей викуповує для своєї експозиції. Якщо воно не цікаво, дається дозвіл людині продати, чи там зберігати, чи що хотіти з тим робити добром. І так воно правильно. А в нас такого нема. У нас нібито залишився ще закон той від Радянського Союзу, що коли знаходиш скарба і здаєш державі, то його, по-перше, оцінюють, хто зна як зазвичай дуже занижену ціну ставлять, так було і за СССР. А по-друге, ну і мають від тої оцінки, по-моєму, 25% заплатити тому, хто знайшов і здав добровільно. Але справа в тому, що, наскільки я чув, в Україні закон той зберігся від СССР, але де взяти ті кошти, якими заплатити частку за той скарб, то не передбачено ніде. Тобто, по справі ніхто не компенсовує тих 25%. І що я вам скажу, мені було, я зустрічав людей таких, які казали, що ти ото мелиш, а у мене знайомий знайшов, пішов десь там в адміністрацію чи в поліцію, і йому заплатили ту частку. Так я вам скажу, звідки та частка взялася. Я переконаний на 100%, що це котрий з тих чиновників шустрих сам забрав того скарба собі, а людині ніби там якусь бумагу, може, написав подяку чи ще щось і заплатив тих пару рублів, нібито той процент. Але пізніше той скарб ніде не з'являється ні в якому музеї. А як мінімум частка того скарба мала би залишитися в експозиції місцевого музею, ну і там далі по, як то кажуть, по тих ступеньках до гори. Там в Києві якомусь музеї, ще там, от така моя думка. А ну розкажіть, хто що про то думає. Ну, мене обурює, коли я чую оце з телебачення, що такі-сякі розграбовують. Та йолки-палки, значно більше шкоди наносить звичайне сільськогосподарське виробництво, плуги, культиватори, фрези, це все нищиться в полях. А отакі, як кажуть, чорні археологи, вони вистьобують з тими приборами ті речі, і як би там не було, ніхто тих речей не переплавляє на метал. Вони йдуть вони в приватні колекції, так, але ж в приватних колекціях вони нікуди не подінуться. І там дехто розказує, що то вивозиться за кордон, та ніхто не... Ну, якась частка виїжджає, але нема того, що було колись за СССР. Якось так виходить, що за кордоном значно менше цінять такі речі, ніж в нас. І в нас є вже достатньо дуже багатих людей, які такі речі купляють і збирають, і зберігають. От. Я навіть знаю факти, коли з-за кордону люди везли антикваріат в Україну і продавали в Україні нашим місцевим поцінювачам антикваріату. І навіть знаю одного знайомого, який попав на такі справи і мало не посадили його, ну, на контрабанді антикваріату в Україну з-за кордону. Я рахую, що йому за таке треба було дати як мінімум якусь похвальну грамоту, а то й може якийсь орден за таке, що він в Україну привозив антикваріат, а не вивозив з України. Ну, але що є, то є, знаєте. Закон працює на дві сторони, що на вивоз, що на ввоз. Виходить так. От така ситуація. Значить, цей скарб знайшли, ну, такі, я сказати, партизани. Я не знаю точно, звідки вони десь так з району Франківщини, мені так здається, судячи по тому, який в них був говір. Вони час від часу приїжджали в нашу сторону на пошуки. І от я якось був розказував, саме в них в арсеналі, окрім всяких приборів, тих всяких металодетекторів і так далі, в них в арсеналі певний час був шаман. Вони на нього казали монах, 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 ну, типа монах. Такий чоловічок. Я ту історію розказував, як я брав участь в пошуках прямо з тим монахом, як він працював. Ну, якщо комусь цікаво, то я ще перерозкажу. А зараз поки не буду повторятися, але чоловічок, привозили його на місце, і він буквально за кілька хвилин говорив, є тут добро, нема того добра, було воно там, чи не було, навіть приблизно казав, куди воно поділося. От. От така була ситуація. На жаль, контакти з тим монахом втратилися в мене. І якось за тих років 15-20 я був зустрічав цих людей, саме організаторів тієї групи, то вони щось там мені таке наговорили, що вони там посварилися з тим монахом, якби вже з ним не працюють, і щось таке, ну, коротше говоря. Але от я кажу, випадково знайшов фотографію, вона в такому бідовому стані, якісь плями по ній, вона десь перекидалася в нас тут по хаті, не знаю навіть, як вона збереглася до сих пір, бо фактично її задача була ото відбути один чи кілька зльотів в Києві. От така ситуація, так що наша земля ще багата, і дуже-дуже є багато добра в нашій землі. Маю на увазі добра такого історичного, антикварного. От. І Копачів є теж дуже багато. Металодетектор купити нема проблем. Я вважаю, що є одна проблема. Щоб щось знаходити, треба мати щастя. Ні, по-перше, треба шукати, а по-друге, треба мати до того щастя. Понімаєте? От особисто в мене, я вважаю, що до того щастя нема. До таких знахідок я нічого ніколи дорогого не знаходив. Завжди щось таке, якесь металолом, отаке скажемо. Можливо, через то я не дуже так і їжджу на розкопки, <laughs> десь там раз на указ буває, коли от посівна. Якщо є кому з хлопців сісти за руль в тракторі, то я там трошки з металодетектором по полі походжу. От, це во. Але ж кажу, що ніколи не знаходив нічого дорогого, навіть такого, щоб вернути пальне, заправлену машину і там то, що купив, перекусити, коли їдеш на коп. От. То так, для душі. Походив там, покопав, поприсідав. Таку хороше для здоров'я заняття, свіже повітря, походити, поприсідати, покопати. Ну, аби тільки шкоди не робити нікому. Ми зазвичай копаємо, ямки за собою засипаємо, які залізячки знаходимо, або забираємо, або десь вішаємо на деревах, так, щоб більше вони не попадали нікому під прибор, під катушку, нікого не дражнив. Хоча знаю таких копачів, які роблять навпаки. Оце коли знайшли якусь непотрібну залізячку, назад її кидають в ямку, закопують, щоб ще хтось помучився з нею, <laughs> щоб ще хтось її викопував. От. І знаю такі приклади, коли копачі з хорошим гумором, напевне, бо як би то сказати, прикопували разом з якоюсь непотрібною залізячкою, в основному якимось алюмінієм, бо він гарно дзвонить, чи фольгою з цигарок радянських, прикопували якусь бутилочку з запискою, типу там «Привіт, привіт копачові» і дата. Знаєте, як прикольно. Сам я такого не викопував, але не раз чув про таке, що так хлопці там копають, дзвонить прибор, страшно викопують, а там бутилочка. Здоров! Хе-хе, викопав, викопав, ну поздравляємо! І там така-та дата, такий-то рік, ну і там якось часом представляється, хто такі, часом просто написали та й по всьому. От такі історії пошуківців, звичайно, справжні, я себе не рахую пошуківцем таким справжнім, як є, що їздять там буквально кожну вільну годину чи хвилину виїжджають на коп, чи виходять, є такі фанати, я таких знаю. От, я так собі для душі там раз на указ вийшов, походив, попікав і та й по всьому. От така справа, така історія. Мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. Може, чи серед моїх глядачів, не може, а я знаю напевно, що серед моїх глядачів є сильні копачі.
Якщо не жалко, не страшно, чи ще щось, розкажіть про свої пригоди пошукові. Цікавлять, ну що цікавить? Цікавить всякі пригоди. Хто що вважає цікавим. Звичайно, що цікаво, може, хтось знаходив скарби, може, хтось зустрічався з якимись потойбічними проявами. Це мене ще більше б цікавило б. Та я й думаю, що буде цікаво і моїм глядачам почитати ваші коментарі. Маю плани спробувати інтерв'ю взяти в одного дуже сильного копача. Не знаю, як він до того віднесеться, але я надіюсь, що десь спрацюємося ми з ним. Може, хоча то таке діло. Бувайте здорові, всім хорошого настрою, пошуківцям хороших сигналів під катушку, вдалих знахідок, і щоб що ви знайшли, все вам йшло в пользу.